Частіше варикоз буває у жінок, бо вони більше стоять та даються взнаки вагітності та те, що носять дітей на руках, але він буває як зовнішній, так і внутрішній, коли є застійні явища в малому тазі. Основна помилка в тому, що ніхто не звертає увагу на вени, які тільки починають з'являтися. Починають щось робити, коли є вже набряк, коли вони вже болять. А потрібно з самого початку змінити спосіб життя, щоб процес зупинився або затормозився. Чередувати довгі стояння з сидінням, намагатись переступати з ноги на ногу, підтягуватись на носочках. Коли сидите, ставити ноги на підвищення, щоби кров з вен пішла і вони спазмувались, прийняли своє положення. Якщо ви лежите, впирати ноги в стіну, щоб їм було легше. Коли спите, ставити ноги на подушку, щоб не було набряків. І зранку, не встаючи з ліжка, одягати або компресійні панчохи, або еластичний бінт від п'яток до колін. Добре пропивати венотоніки, Детралекс, Флебодіа.